Всім привіт, з вами Гемон і Ксенон. Всім привіт, я Ксенон. Переходьте на телеграм-канал Гемона, називається Артефакт. І сьогодні ми будемо робити ваші коменти з анімації. Давайте же почнемо. Гвоздь мені в кросівки. Ай, як боляче. Ти ак. Я, кстати, не дурак, але я промовчу. Хеллоуін. Ну, якщо ви сказали Хеллоуін, ось о, Хеллоуін. Розум, сила. А яка відповідь буде? Напевно, 11. В натурі! З'їж цей комент. А? Смачно. Ну, якщо ти підписаний та на мій канал і поставив лайк і підстав колокольчик і підписався на мій телеграм-канал, то тоді ми знімемо нові відео. Ну, з вами був Ксенон та Гемон. Всім пока!